До першого жовтня в Україні продовжили вступну кампанію до деяких вищих військових навчальних закладів. Пов'язано це з тим, що цьогоріч кількість охочих опанувати військові спеціальності перевищила очікування, каже представник О К «Північ» Олександр Бабич. Зазначає, багато абітурієнтів не встигли пройти всі необхідні процедури через активні бойові дії у їхніх регіонах. Раніше вступнику необхідно було прийти до Т Ц К та С П за місцем реєстрації, зараз же процедуру спростили.
Зараз, на жаль, багато Т Ц К залишилось на тимчасово окупованих територіях, тому абітурієнт просто не міг це зробити. Зараз процедура дуже спрощена, просто треба зібрати пакет документів і можна вже прибути одразу в вищий військовий навчальний заклад, який ви обрали. Там же ви одразу проходите фізо, психолога, військово-лікарську комісію та прикріпляєте свої результати Ен Ем Ті.
Безпосередньо у вищому навчальному закладі складають необхідні іспити для вступу. У разі успішного проходження всіх етапів абітурієнт стає курсантом і впродовж усього навчання здобуває ступінь за обраним фахом. Далі цей період, а саме чотири роки для бакалаврів або п'ять з половиною років для магістрів, буде зараховано як вислуга років до служби.
Під час навчання повністю забезпечується житлом, харчуванням та всім спорядженням, яке потрібно йому для набуття навичок та навчання. Після закінчення університету він обов'язково отримує роботу по своїй спеціальності, яку він обрав, на контрактній основі. Тобто він вже буде сто відсотків працювати по своїй спеціальності, яку він вивчав ті п'ять років.
З-поміж військових вишів України подовження термінів набору оголосили три. Це Військовий інститут Київського національного університету імені Шевченка, Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного та Житомирський військовий інститут імені Корольова. Олександр Бабич наголошує, серед затребуваних спеціальностей – військові психологи, перекладачі, журналісти та фахівці з міжнародно-військових відносин. Популярності також набувають професії, пов'язані з керуванням Б П Л А. Повний перелік спеціальностей можна знайти на офіційних сайтах навчальних закладів.